Put on those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes. Put on those shades and wave to yesterday. The sunlight hurts my eyes. Sunlight hurts my, sunlight hurts my, sunlight hurts my eyes.
Наш весняний привіт всім відвідувачам OpenGamer крапка com крапка ua. Черговий місяць добіг свого логічного завершення, а разом з ним і набридлива зима. Квіти, пташечки, сонечко і всі релізи березня в шістнадцятому випуску Open Digest. Поїхали! Стильний нуарний хорор White Night відкриває наш березневий календар. Покинутий маєток переповнений всілякою паранормальщиною, загадки, поезія, алхімія, саспенс та гравець, який мусить у всьому цьому розібратись. Автори Маджіки зі студії Arrowhead знову збираються навчити гравців тімплею. Щоправда, замість фентезійних чаклунів в різнокольорових робах на нас чекають перекачані вояки з максимальною концентрацією тестостерону в крові і купою павукоподібних тварюк, які ще пошкодують, що саме сьогодні вирішили поповзти на роботу. Щось давненько ми не бачили зомбі в іграх. Мабуть, всі вже почали сумувати за ними. Насправді, ні. Але це не завадило девелоперам з Rebellion порадувати одразу трьома проектами із зомбі-фашистами в головних ролях, люб'язно об'єднавши їх в Zombie Army Trilogy. Крім першої та другої частини Sniper Elite Nazi Zombie Army, гравці зможуть розраховувати ще на одну бонусну кампанію нових героїв, ворогів та зомбі Гітлера. Жорстокий, кривавий та надзвичайно піксельний симулятор маніяка-вбивці, який дуже любить тваринок. Тепер ще більше зброї, масок, трупів і гарної електронної музики. Окрім цього, в той же день на прилавках магазинів опиниться і кілька перевиданнів. І якщо ультимативне Bitch Swag видання третього снайпера може похвалитись тільки зібраним докупи додатковим контентом і кількома ексклюзивними скінами для снайперської гвинтівки, то розробники з Ninja Theory розійшлись не на жарт. Вони не лише прокачали Devil May Cry до повноцінного Definitive Edition, але й навчили легендарного сина Спарти новим прийомчикам, додали купу задротських режимів, які змусять вас зламати кілька геймпадів, а можливо і пальців, прикрасивши все це тисяча вісімдесят пі та шістдесятьма кадрами за секунду.
Ну а якщо вам вже набридло все це насильство і душа вимагає чогось спокійного та казкового, обов'язково зверніть увагу на чарівний платформер Ori and the Blind Forest. Зворушлива історія світлого духа Орі точно не залишить ваші носовички сухими. Поки шведи з DICE працюють над п'ятою частиною Battlefield та ще купою цікавих проєктів, командування на полі бою вирішили взяти на себе розробники з Visceral. Поліцейсько-бандитський спін-офф серії обіцяє стати справжнім ковтком свіжого повітря з його багатообіцяючим кримінальним сюжетом, оригінальними мультиплеєрними режимами та веселими пасхалками. Розробники Square Enix, які вже зовсім забули значення слова «остання», підготували чудовий подарунок для всіх прихильників легендарної джі ар пі джі. Адже крім перевидання Final Fantasy Type Zero ейч ді, в якому, звісно ж, підтягнули картинку, підмалювали текстури і навіть новий саундтрек не полінились записати, гравці отримують і демоверсію довгоочікуваної Final Fantasy п'ятнадцять, яка, на жаль, з'явиться ще не скоро. Ультимативна колекція імені красунчика Джека знову запропонує сміливим волтхантерам обнишпорити кожен квадратний сантиметр не дуже гостинної планети Пандора та її місяця в пошуках найвася епічнішої вундервафлі або якоїсь іншої помаранчевої шмотки. І все це з купою ді ел сі та крутою фігуркою Клептреп на додачу. Слідом за Брайаном Фарго згадати свою молодість вирішили і Obsidian Entertainment. Зібравши необхідну суму на кікстартері, легендарні розробники вирішили відродити не менш легендарну Planescape Torment, щоправда, у вигляді її ідейного спадкоємця Pillars of Eternity. Ізометрія, покрокові бої, купа діалогів – справжній скарб для любителів олдскулу. І на солодке, якщо це можна так назвати, From Software підготувала незабутню подорож готичними вуличками стародавнього міста Ярнам. Чи Ярнам, де на нас вже чекають біль, е, страждання та чорний екран з написом «Ви мертві». Розвага для справжніх цінителів або мазохістів, кому як.
Саме таким і запам'ятався перший місяць весни. Ціла купа різноманітних проєктів на будь-який колір і смак. Але всі чудово розуміють, яка гра відніме вас більше всього часу, якщо вона все ж таки вийде. А ми, як завжди, радимо обирати тільки найкраще і не забувати зазирати на opengamer крапка com крапка ua. Бувайте! Ну я прям Висоцький, или даже выше. Сука, прикрасивши все це тисяча вісімдесят пі та шістдесятьма кадрами на секунду. Скільки там букви С? Поліцейсько-бандитський спін-офф серії обіцяє стати справжнім комком. джі ті ей п'ять обісралась опять. Зібравши необхідну суму на кікстартері, легендарні розробники вирішили відродити не менш легендарну клем... Planescape Torment.